Всім привіт, друзі! Сьогодні я вам покажу свою малесеньку колекцію своїх монет радянських. Ну, давайте почнемо з самої так дешевої монети. Це 100 років з дня народження В. І. Леніна. 1 рубль — це взагалі сама дешева монета на даний час в 2024 році. Вона коштує 15 гривень, бо їх саме дуже багато. Далі. Ну, СССР 3 рублі. Землетрус, ну, в Арменії. 1989 рік. Так, потім давайте. Ну, таке. Наскільки я розумію, не саме моя дорога. Цей. Медаль материнства. Ну, зараз вона на даний час коштує 100 гривень. Я вам так об'ясню на українській, бо там все на російській, але я так вам хочу українською говорити. Давайте 1 рубль СССР 1977. Ігри XXL Олімпіади Москви. Вона проводилась 1980 року, а монету випустили 1977 зарання. Ну і моя сама стара монета. Бачите, вона ось така от покоцана. СССР. Ну, це 5 копійок 1926 року. Ну, давайте далі. Ну, це 5 50 точніше копійок. Їх ви можете отримати здачею в магазині в любому. Тільки це 1992. Наскільки я розумію, вони вже не виробляються. Потім монета СССР. Я вже не буду казати СССР, бо замучився. Давайте. Це 5 копійок 1984 року, там, де сталася аварія на Чорнобильській атомній.
Ну, це така сама проста 10 копійок 2013-го. Такі я вже показувати не буду. Далі, отака монета, схожа на 10 копійок. Але це не українські, а радянські. 1990. Ну, 55 копійок 1992-го. Ігри СССР, Олімпіади Москви 1980. Але це випустили вже за рік до початку 1979-го. Потім давайте ще ось. Це сама така прикольненька монета, ігри XXL Олімпіади Москви. Але це вже такі. Це 1 рубль теж. Вони вийшли 1979-го, а починались <clears throat> 1980-го. Це, напевно, космічні. Бачите, ось якийсь космічний корабель. Далі. Одна копійка 1981 СССР. СССР рубль 1988-го. Ама Горський. Народився 1864-го, помер 1936 року. Давайте далі. Йдемо ми до 10 копійок українські 1992 року. Далі одна копійка 1989-го, 50 копійок 1989-го. Потім давайте так, СССР, рубль, ігри XXL, Олімпіади Москви 1980-го. О, ця монета зроблена в один рік, коли почалася Олімпіада. 1980-го вона випустилась, і якраз Олімпіада тоді була. Ну, давайте ще у мене є така прикольненька монета дві. Одна така зараз гривня, яких вже не так багато. Одна гривня 2006-го. Володимир Великий. Ось така монета.
Ну, така. Зараз я вам покажу звичайну. Ну, ось дивіться, звичайна 1 гривня. Та ось така 1 гривня. Велика. Далі ще майже повторка, але це вже інша. 2003-го, вона старша, ніж я. 1 гривня теж. Якби в неї, якщо придивитись, то тут значки радіації. Давайте. Так. Далі. От на закінчення буде саме цікава монета. Ну, на моє рішення. Давайте. Рубль теж. 1980-го, ігри XXL Олімпіади Москви. 1980-го. Одна той самий. Я не розумію, що все Москви, що там не Мінська, що не Києва. Давайте ще один 1 рубль. О Боже. Ігри XXL Олімпіади Москви 1980 року. Монета сама 1978. Тут вже з Червоною площадю. Ну, давайте я ось 50 просто скажу їхній рік. О! Оця 50-ка дорогіше буде коштувати. Тому що, дивіться, сохран. Оця вона така темна, а оця теж 1090 світліша. Ну, камера, напевно, не передає. Давайте ще 10 копійок 1956-го. Вообще такі замилені. Опа, опа, опа. Давайте. СССР 20 копійок 1953-го. 2 копійки 1970-го. 10 копійок 1992-го. 1992-го. СССР, 1 копійка 1988-го. І сама передостання, і буде сама остання цікава. Ох, чуть не спалив її. А може, і спалив, я не знаю. 1 копійка 1988 року. І остання, як я казав, сама цікава монета 10 гривень. Ви скажете, можна дати здачею, але таких осталось дуже мало.
Ось це юбилійна. ППО «Надійний щит України». Якщо ви думаєте, те, що це монтаж, можете навіть загуглити в гуглі. Правда, є така монета. Ну, і всім гарного дня чи вечора. І до побачення.